Попри значне погіршення погодних умов, сильні снігопади вночі, мокрий сніг та дощ вдень, станом на 1 грудня рух дорогами Закарпаття повністю забезпечено. Зокрема, цієї ночі на автошляхах області чергувало 48 одиниць спецтехніки.
Покриття мокре, не засніжене. Всю ніч наші підрядні організації працювали над тим, аби посипати покриття сіллю, аби не утворилася ожеледь, та працювали над тим, працювала техніка, скидаючи сніг з покриття, так звана снігова каша. У нас цілодобово працювала техніка і люди. Всього за цей період на дорогах було півсотні одиниць техніки, точніше 42 одиниці техніки. Тільки на М06 на 136 кілометрів працювало 17 одиниць техніки. Це для нас пріоритетніша траса. У нас одна одиниця техніки покривала 8 кілометрів дороги. Всі перевали проїзні.
При погіршенні погодних умов дорожники цілодобово чергують на автошляхах Закарпаття та забезпечують проїзд для водіїв. За листопад траси області вже тричі обробляли, для того, щоб не утворилася ожеледь. Загалом вже використано майже 3 тисячі тонн протиожеледних матеріалів та солі, з них близько 1260 тонн солі.
За останню добу ми тільки використали 475 тонн солі і 600 тонн протиожеледних матеріалів. Станом на листопад місяць служба відновлення заготовила 8 500 тисяч тонн солі і 12 тисяч тонн протиожеледних матеріалів. Це майже, ну, якщо протиожеледні матеріали, то це 100% у нас є. Солі в нас є 75%. Відповідно, так, ми будемо дивитися по погодних умовах, і якщо при потребі, будемо її докуповувати однозначно.
Дорожники не припиняють роботи на автошляхах та посипають дороги протиожеледними матеріалами.
Ми відслідковуємо погодні умови, прогнози, і тоді оперативно можемо призначати чергування. Станом на зараз лишається той обсяг людей, той обсяг техніки, який був виведений на дороги цієї ночі, лишаються в сталому режимі. Ми готуємося до того, що на вихідних буде, якщо не ускладнення погодних умов, то будуть такі самі складні, як були. Якщо вони, звісно, стануть легшими, ми скасуємо чергування, але поки що ми не розслабляємося однозначно.
У свою чергу водіїв закликають зважати на погодні умови, за можливості утримуватися від дальніх поїздок та бути уважними і обережними на дорозі.